Маємо пам'ятати всі, що наша оборона, наші активні дії та незалежність України – це не щось абстрактне. Це конкретні люди, конкретні дії конкретних героїв, завдяки яким Україна є і Україна буде. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Медичні заклади Кременчука продовжують розвиватись. Нещодавно одна з лікарень міста отримала сучасний прилад для вилучення уламків із тіла людини. Детальніше про інструмент та його призначення дивіться далі.
Більше року тому четверо однодумців із Кременчука об'єднались та створили сучасний хірургічний інструмент для видалення феромагнітних уламків із тіла. Саме таке знаряддя учора отримала лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька. Реалізувати та масштабувати проєкт розробників підштовхнули медики нашого міста. Загалом однодумці виготовили вже близько 200 інструментів різних видів.
160 звичайних базових хірургічних, які були, близько 50 офтальмологічних, такі як ми передавали в першу лікарню. Тобто ми почали з першої, і зараз вже 50 лікарень по всій країні мають його, як військові, так і цивільні. І магніт підвищеної магнітної сили.
Аби краще налагодити комунікації та зв'язки з лікарнями міста та країни, команда розробників звернулась до народних депутатів Юрія Шаповалова та Олексія Мовчана за підтримкою. Їхня співпраця дала гарні результати. І зараз магнітні інструменти рятують життя як цивільних, так і військових.
Він до мене звернувся десь, мабуть, більше року тому. Ми зустрічалися, спілкувалися, як можна розповсюджити ці магнити, де вони потрібні і так далі. До речі, один з них був передан нашій 145-й бригаді. Вони теж дуже вдячні, тому що такі речі на передку дуже важливі.
На даному етапі продукт кременчужан запатентований. Вони успішно провадять свою меценатську діяльність та допомагають медикам виконувати свою роботу.
Хочу подякувати людям, які та організаціям, які нам допомагають в реалізації проекту. І, напевно, найбільше хочеться подякувати нашим народним депутатам. Чому? Тому що завдяки ним нам вдалося реалізувати, напевно, досить великий кейс. Кілька місяців тому ми передали 30 магнітів цілеспрямовано на Херсонську область.
Проєкт активно реалізується. Розробники продовжують співпрацю з лікарями міста та всієї країни. Кременчук – місто талановитих людей. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дороги та тротуари в місті продовжують робити кращими, а головне – безпечнішими. Тепер комунальники будуть якісніше ремонтувати ділянки, на яких працювали після виконання аварійних розриттів на водогонах чи каналізаційних мережах. Детальніше дивіться далі.
Комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» отримало дорожній каток, аби самостійно асфальтувати ділянки дороги після розриття. Ремонтуючи мережі водопостачання та водовідведення, комунальники пошкоджують дорожнє покриття і, відповідно, погіршують загальний стан доріг та тротуарів міста. Аби уникнути цього, працівники «Кременчук-Водоканал» використовуватимуть нову техніку для асфальтоукладання.
Ставилося завдання сформувати бригаду. Сьогодні в бригади новий керівник. Ми побачили, що якісно відрізняється підхід до роботи в рази, дотримується технологія робіт. З новим керівником і з новим підходом в менеджменті, я думаю, що якість доріг буде набагато кращою. Хоча це не спеціалізоване підприємство, не ШРБУ, яке виконує великі ремонти. Але водоканал за собою має залишати дорогу точно не гіршу, ніж була до того, коли було проведено розриття. Дякую за перший етап, молодці.
Дякую вам за довіру.
Так тримати.
Прохання до містян. Якщо ви виявили неякісний ремонт доріг, пишіть у Фейсбук міському голові Віталію Малецькому або звертайтесь до служби допомога мера кременчужанам. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Депутат Кременчуцької міської ради Сергій Порчерян завжди реагує на побажання мешканців району Петрівка, інтереси якого він представляє у міськраді. За час своєї каденції він задовольнив чимало побажань мешканців та створив комфортні умови для життя мікрорайону. Більше про це дізнавались наші журналісти.
Кременчук – місто, в якому кожен район має свій унікальний стиль життя. Мікрорайон Петрівка – це мальовниче і дружнє місце, яке приваблює своїми зеленими насадженнями та комфортними умовами життя. Він оточений скверами та зеленими зонами, деревами і квітами, що створює атмосферу затишку для всіх мешканців. Звичайно, так було не завжди, та за останні роки Петрівка буквально еволюціонувала. За час своєї каденції депутат Кременчуцької міської ради Сергій Порчерян зміг виконати багато побажань мешканців мікрорайону. Зокрема, було облаштовано проїжджу частину та пішохідні доріжки.
В минулому році ми розпочали ремонт дороги, але, на жаль, війна, всі плани коригуються. Було зроблені дорожній прохід між будинком 85-87, потім було прийнято рішення зробити пішохідні дорожки понад цими домами до контакт-центру, щоб людям було зручно. Наразі ми використовуємо бюджетні кошти.
Петрівка – місце для активної молоді. Тут облаштовано спортивні майданчики, де можна займатися активним відпочинком і підтримувати своє здоров'я. Дбають тут і про безпеку пішоходів.
Сквер, який ми облаштували за останні там 1,5-2 роки. І тому, щоб було безпечно діточкам, дуже багато дітей, дуже і, до речі, дорослих займаються на наших спортивних майданчиках. Тому було прийнято за проханням мешканців мікрорайону зробити такий пішохідний безпечний перехід. Великий вклад в облаштування нашого мікрорайону вніс депутат обласної ради Корецький Микола Борисович. Він домігся, щоб з обласної ради виділили кошти. Дякуємо йому. Цей майданчик у нас є, він один із найкращих в місті.
Сучасне футбольне поле у Петрівці користується дуже великим попитом. Саме тому, аби кожен бажаючий міг долучитися до спортивної спільноти, на місці старого хокейного поля почали облаштування нового спортивного майданчику для футболу.
Майданчик у нас непростой.
Непростой, Ми його ремонтуємо, фарбуємо, підварюємо. В цьому році прийнято рішення бувшу хокейну коробку демонтувати і на її місці зробити теж футбольне поле з натуральним покриттям на траві. Це зараз ведуться роботи.
Кожен бажаючий може поліпшити свою фізичну форму, займаючись на тренувальному майданчику «Воркаут», який було побудовано в рамках проєкту «Громадський бюджет».
Прекрасний спортивний майданчик для дітей, дуже всі довольні, всі з задоволенням займаються, не тільки дорослі, а й малечі.
Влітку спортивні майданчики та паркові зони часто заростають високою травою, що створює сильний дискомфорт. Саме тому благоустрій Кременчука має допомагати мікрорайонам вирішити ці проблеми.
Вже піднімав це питання, ще раз буду піднімати питання для того, щоб, можливо, збільшити кількість, численність робітників благоустрою Кременчука. Тому що в нашому особистому мікрорайоні ми маємо дуже багато зелених насаджень, дуже багато зелених територій, які потребують більш частішого приділення уваги.
Мешканці мікрорайону раді новим змінам і пишаються тим, що тепер Петрівка стала у десятки разів гарнішою та комфортнішою для життя.
Видно, що робота проведена хорошо, депутати тут займаються, і діткам подобається. От. Пісочок оце ж завезли недавно, на горках, і вечором дуже ввечері вийдеш, теж дуже багато. В общем, у нас вже свій центр тут, так сказати, хороший. Зробили, благоустроїли і дорогу там зробили ж теж. Хорошо, до магазину там пройтися, тепер грязі немає.
Зокрема, мешканці раді, що з'явилося багато зелених та чистих зон для відпочинку як для дітей, так і для дорослих.
Я дуже вдячна дитячому майданчику. Цей майданчик, де я сама ходжу, там займаюся <laughs> на спортивних цих. Я дуже вдячна. І от дерева садять, і ялиночки. Ну, все мені подобається тут.
На Петрівці висаджено багато дерев. Вже кілька років депутати та мешканці району працюють над створенням прекрасного скверу «Юність». Та, на жаль, не всі дерева прижилися.
З початком моєї каденції ми кожного року, кожної весни організовуємо посадку дерев в сквері «Юність». Ми хочемо його розширити. Перші 2 роки ми саджали тут, на наступний рік, можливо, ми перейдемо на ту частину. Думаю, що ми ще будемо тут працювати, тому що багато дерев не прижилися.
По вулиці Олексія Древаля вже почали роботу над облаштуванням одноіменного сквера в пам'ять про Героя України. Задля цього було прибрано старі радянські льохи. Також було заасфальтовано дорогу та зроблено комфортні проїзди до будинків.
Ми убрали всі погреба, більш-менш розрівняли і започаткували такий маленький сквер. І всі разом вирішили, що ми його назвемо сквер Древаля.
Але існує ще багато питань, які влада має вирішити, аби мешканці змогли дійсно насолоджуватись життям. Першочергова проблема – майданчики для вивозу сміття, які стоять доволі близько до житлових будинків, і щоденно мешканці відчувають сильний сморід.
Ми на другому поверсі, ми не можемо ні вікна відчиняти, ніде нічого не можемо. І ще до нас приватні будинки возять. Ми їм говоримо, оце з тих великих будинків там за нами, вони машинами привозять і прямо не то, що в смітник кидають оці бачки, а рядом.
Подібні проблеми можна зустріти в кількох частинах мікрорайону.
Мною подано депутатське звернення до міського голови. На сьогоднішній день я маю інформацію, що він відреагував. Ми поставили вже в план щодо вирішення цієї проблеми. Шановні мешканці, звертаюся і до вас теж. Будь ласка, акуратно складуйте цей габаритний мусор для того, щоб він не розлітався, для того, щоб було зручніше вивозити.
Аби мешканцям було комфортніше користуватися послугами Укрпошти, підприємству було передано приміщення у місцевому контакт-центрі. Мешканці дійсно оцінили це. Та, на жаль, старе аварійне приміщення Укрпошта ще не демонтувала. А це дійсно небезпечно для маленьких, допитливих дітей.
Колишнє приміщення Укрпошти в аварійному стані, дали їм приміщення в контакт-центрі, відремонтували за наші кошти. Неодноразово звертався до керівництва Укрпошти, обласного і місцевого. Хочу ще раз звернутися. Шановні, я вам писав вже неодноразово свої листи зі зверненням про те, щоб ви вирішили питання щодо знесення цього приміщення.
Незважаючи на деякі проблеми, мікрорайон Петрівка має великий потенціал для подальшого розвитку та поліпшення життя його мешканців. Сумлінна робота депутатів та активної громади призведе до значного покращення умов проживання в цьому районі. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже тиждень, як у Кременчуці розпочався купальний сезон. Сьогодні наші журналісти поспілкувались із першими відвідувачами пляжів та дізнались, коли вони для себе відкрили пляжний сезон та як захищають шкіру від сонячних опіків. Детальніше дивіться у сюжеті.
З початком літа у Кременчуці традиційно розпочався і купальний сезон. До 1 червня комунальні служби підготували пляжі міста, аби створити належні умови для відпочинку біля водойми.
Незважаючи, що вода у Дніпрі ще прохолодна, кременчужани з великим задоволенням вже відпочивають на пляжах міста, засмагають, а найсміливіші навіть купаються.
Перед початком купального сезону на пляжі почистили пісок, з річкового дна прибрали сміття та коряги. І вже біля Дніпра можна побачити перших відвідувачів. Кременчужани розповіли, коли вони для себе розпочали купальний сезон цього року.
Сьогодні зранку і розпочали. Заздалегідь домовилися з подружками. Сьогодні вирішили піти позагорати трішки. Ще не купалися, малий вже купався, один і другий, а я ще ні. Ну, трішки вода ще холодна.
Неделю тому назад, <laughs> потому что еще белый. Холодно. Конечно, вода очень холодная еще. Ну, дети уже, никто не купается. Дети только забегают, пополоскались и обратно. У меня внучок 5 лет. Так что, думаю, с внучком и с внучкой сюда приезжать.
Ну, хорошо здесь.
Водичка вже така тепліша, вже купалась. Тобто сьогодні перший день відкрила купальний сезон для себе.
Я вообще-то круглый год купаюсь. <laughs> На загорать начал в мае. Как только погода установилась, что солнышко, окунулся, прошелся, подсох и опять. Я так не могу, чтобы вот это лечь.
Закаляемся постоянно с самого молодых годов. То это, конечно, водичка ничего. Детки, видите, как купаются.
Особливо початку літа радіють діти, адже тепер разом з батьками зможуть відпочивати біля водойми.
Изначально було холодно, а потім вже, коли я розкупався, мені стало вже добре. Ну я отак от було, що я виходив, ой, заходив і потім виходив, заходив, потім виходив. А зараз я покупався вже добре і вже ми будемо збирати. Да, ми тут вже з 9 години і ми вже загоріли добре.
Ну, это еще в Польше было, там в аквапарке была теплая вода.
А тут як вода?
Нормально.
Не холодно?
И не хочет купаться.
З ким ти прийшов сьогодні?
Ну, с дедушкой и своим братом.
У квітні пляж на Намиті Косі у парку Придніпровському було затоплено, адже Дніпро вийшов з берегів. Але після повені комунальні служби упорядкували територію для відпочинку, завезли пісок, облаштували роздягальні, встановили рятувальний пост.
Я ходила, коли вода була аж до дамби, да, то ну, думалось, як воно буде, чи зійде вода, чи ні. Оці ж кабінки всі ж теж були потоплені. Та коли прийшла, то дивлюсь, кабінки новенькі. Дуже гарно. Вчора була, трактор їздив, ну, загортав чи чистив пісочок.
Варто нагадати, що засмагати на сонці потрібно правильно, аби приємне проведення часу не перетворилося на нестерпні муки через опіки на шкірі. По-перше, необхідно зволожувати шкіру перед виходом на сонце, використовувати сонцезахисний крем. По-друге, варто обирати правильний час для засмаги. Не рекомендовано піддавати шкіру впливу сонця між полуднем та другою годиною дня, адже в цей час сонячні ванни не принесуть користі. Кременчужани поділились, яких запобіжних заходів від опіків дотримуються вони.
Головне це, щоб був SPF і мінімум 50, ну, захист. І, ну, все, і якась кепочка або банданка, ну, і все. До обіду це такий, ну, час, що можна засмагати. Ну, десь з 12 до 2 я не раджу засмагати, бо це дуже великий пік і, ну, сонце ну, дуже активне.
Дотримуюсь часового режиму, скажімо так. До обіду, до 12, щоб не згоріти.
Пам'ятайте, що відпочинок біля водойми повинен бути не лише веселим та комфортним, а й безпечним. Не запливайте за огороджувальні буї, не залишайте без нагляду маленьких дітей, а також на пляжі заборонено розпивати спиртні напої та купатися у нетверезому стані. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Патрульні поліцейські розповіли маленьким кременчужанам про правила дорожнього руху в автомістечку, яке знаходиться в парку миру. Дітвора мала змогу відчути себе справжніми водіями і поїздити за кермом, дотримуючись ПДР. Більше про це далі. Уникнути небезпек на дорозі можна лише шляхом відповідного виховання і навчання дитини. Саме тому в автомістечку патрульні поліцейські проводять навчальні заняття в ігровій формі з маленькими кременчужанами, де розповідають дітлахам про правила дорожнього руху та безпечної поведінки на дорозі.
З сьогоднішнього дня в таборах проводиться захід по правилам дорожнього руху саме тут, в автомістечку, в парку Миру. Кожна дитина ознайомиться з правилами дорожнього руху, як переходити дорогу, де переходити, а потім на декілька хвилин кожна дитинка стане водієм, зможе прокататися на веломашині як водій, зупинятися на світлофорах, переїжджати через железнодорожні перехрестя, зупинятися перед пішохідним переходом.
Автомістечко насправді є мініатюрною дорожньо-транспортною мережею, обладнаною різноманітними об'єктами дорожньої інфраструктури, такими як знаки, світлофори, залізничний переїзд, пішохідні переходи. Це дає дітям можливість навчатись дорожній грамоті у реальних умовах.
Щоб діти вже з юного віку дотримувалися, вчились дотримуватись більш таких відповідальностей, більш таких от серйозних правил, ми їх якраз таки вирішили привести сюди, щоб показати і навчити правилам дорожнього руху ще з такого юного віку. Бо навіть будучи зараз пішоходом, я бачу, що, напевно, тих людей, які зараз їздять на дорогах, їх не дуже з дитинства вчили правилам дорожнього руху.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Солодкі булочки та пончики приготували сьогодні діти на майстер-класі, організований молодіжним парламентом Кременчука. Досвідчені кухарі ресторації «Велес» із задоволенням допомагали малечі. Як це було, бачили наші журналісти.
Команда молодіжного парламенту Кременчука продовжує відволікати дітей від війни. Сьогодні подвір'я ресторації «Велес» наповнилось ароматами солодких булочок та пончиків. В межах програми «Яскравий світ» діти готували смаколики, а на допомогу їм прийшли досвідчені кухарі.
Ми даємо діткам шматочки тіста, вони його катають як сніжок, а потім розкачують як млинець. Посипають зверху цукром, закручують в трубочку, накладають один край зверху, розрізаємо ми і вже вивертаємо, і у нас виходить серденько, яке ми посипаємо цукром та змащуємо яйцем перед запіканням.
Родина ресторації «Велес» завжди рада зустрічати маленьких кухарів та спостерігати, як діти випробують власні сили у чомусь новому.
Ми завжди раді бачити діточок. Діти – це наше майбутнє. І всі свої знання треба вкладати в діточок, хай вчаться. Можливо, хтось з них стане і великим кухарем, а хто просто буде гарною матусею, готувати для своєї родини, для своїх діточок в майбутньому.
Аби малеча не сумувала під час випікання своїх тістових шедеврів, волонтери молодіжного парламенту Кременчука приготували розважальну програму.
Окрім найсмачнішої процедури виготовлення смаколиків, також у нас є дитяча анімація від наших волонтерів, і ми малюємо діткам аквагрим. Майстер-клас пройшов в межах програми «Яскравий світ», який реалізовується молодіжним парламентом Кременчука, Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Щиро вдячні Тетяні Шаховцевій та її команді за затишність, за гостинність і за те, що завжди вітаєте нас у себе в гостях.
Кременчуцькі діти неймовірно творчі. Це вони вкотре продемонстрували під час майстер-класу. Розказали відомі вірші українських письменників.
Стала весна, чорну землю сонно розбудило, уквічала її ряста, барвінком укрило. Доброзичливо з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Скажи, голубчику, чому ти так не любиш букву У? Погляньте, хлопчики і дівчатка, ця буква схожа на логатку.
Діти залишились в захваті від майстер-класу та вражені смачними смаколиками, зробленими власноруч.
Я сьогодні готувала пончик та булочку. Мені дуже сподобалось. Я думаю, що моя булочка вийшла найсмачнішою. Мені дали тісто, я посипала цукром. Мені дуже сподобалось. Я буду тепер вдома пиріжки з мамою готувати.
Щиро дякую, мені все сподобалось. Булочки, пончики делать. А еще я сегодня танцевал, было очень весело, было классно.
Долучитись до майстер-класів може кожен бажаючий. Для цього потрібно записатись в телеграм-каналі Молодіжного парламенту Кременчука. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці оголошено про проведення турніру з пляжного волейболу. До участі у змаганнях запрошують команди у складі двох спортсменів – два хлопці або дві дівчини віком від 16 до 35 років. Подробиці далі.
Суботній день провести на свіжому повітрі, на пляжі, з друзями та ще й у запеклій боротьбі. Заманливо. Тож всіх любителів активного відпочинку запрошують до участі у турнірі з пляжного волейболу.
24 червня на волейбольних майданчиках центрального пляжу буде проходити турнір з пляжного волейболу «Команда чемпіонів». До участі запрошуються хлопці та дівчата від 16 до 35 років. Команда складається з двох учасників.
Реєстрація команд триває до 21 червня включно.
Очікуємо близько 20 команд учасників. Це буде дві категорії – юнаки та дівчата. Анкету на участь у даному заході можна заповнити на сторінках молодіжного парламенту Кременчука за посиланням або принести в паперовому вигляді Молодіжного парламенту Кременчука, вулиця Шевченка, 19/3.
Організатори обіцяють крутезні подарунки від спонсорів та незабутні літні враження.
Цей турнір буде цікавий не тільки для учасників, але й для глядачів, тому запрошуємо всіх поболівати за наших кременчуцьких волейболістів. Організаторами заходу є Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, молодіжний парламент Кременчука, департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто в бою заради України. Дякуємо всім, хто на бойових постах та у бойових завданнях. Дякуємо всім, хто тренує постійно наших хлопців і всім, хто лікує наших героїв після поранень. Слава Україні!